Сьогодні огляд на MAN GX TGI 18 року. Відкриваємо. Зараз. У мене такі ключики. Ось. Бачите, такі ключики. Далі. Що в мене далі є? Перше. Пахучка така. Пахучка фріш. Якийсь фріш. Друга в мене така пахучка. Ну, як пахучка, ну не пахучка, просто брелочок такий. Друге кріплення. Я зараз вам покажу. Ось тут. О, все. О, така. Так. Дальше така наклейка від. Короче, я не знаю. Дальше польська така табличка ПЛ, ВЗ, В, Л, Ф, З, З, Артем. Дальше воянка. Дальше песик такий. Дальше така пахучка, аромакар. Друге попіль. Ще якась пахучка. Це так, така навігація. Дальше така пахучка. Кітик. Ще одна пахучка. Дальше, ну, такий випіл, Україна, котик, ще одна пахучка. Вимпіл 2. І такий Україна, Польща, Німеччина і Франція. Дальше така штучка. Ну так, що за штучка, ну така штучка. Дальше, що дальше показую? Ну, така класна машинка. Пробіг 8 тисяч, пробігло 8 тисяч. Сідушка. Така нормальна, і зразу в цій частині буде рейс. Їдемо з Польщі в Німеччину. Їдемо, веземо груз кавуни 20 штук, 20 тонн, коротше. Всі ті прикольчики ви бачите будете сьогодні. Ставимо.
Ставимо кріплення. З кріплення і зараз заведемо машину. Зараз завів. Все, їдемо. Ну, ось так. 2018 рік машина, ну, якщо ви ожидали, скрипить так сильно той руль. Це таке враження, що 2095 року, так це 2018 року скрипить машина. Скрипить руль. Ну так. Їдемо. А, я забув вам одну штуку показати. Зараз вам покажу. Це нове крісло таке о, ігрове. Таке о, ігрове. І ще. Це мій спальник. Це мій така подушка. Подушечка. Так. Це моя именно подушка. Класненька. Подушку. Всім привіт, так. Ми вже завели машину. Зараз відкрию вікно, ви послухайте. Треба закрити, якщо вікно, зараз дощ. Такий починається, бо зараз вам покажу. Ну, як ну, ви бачите, такі осадочки, якби дощ. Не знаю, що там може означати, ну. Короче, так. Хто б хотів від першого лиця, я не зможу. Хіба що тако тримати однією рукою в машину, другою заводити машину, а першою тримати руль. Отак, їдемо. Почекайте. Короче, їдемо далі.
Короче, вот так, може доїдемо. О, поліція десь їде. Їде поліція. Почекай. Так, чекайте. Чекайте, ми чекаємо, а, все, немає машини. Зараз, чекайте, я зараз групу. Що ж, я повернувся, просто я вже повернувся. Коротше, просто я ходив грузити ті кавуни. Що ж, все, їду в Німеччину. Зараз, почекайте. Німеччина, місто Берлін. Все. Нам їхати. Якщо й до Вроцлава, то їхати не довго. Що якесь село під кордоном з Польщею. Їдемо. Зараз через 3, через 4 години я вам зараз. Що ж, ми ж чекаємо. Моя черга. Під'їжджаємо. Все. Під'їхала. Це моя черга. Чекай. Добре. Паспорт. Добре. Зараз почекайте паспорт. Почекайте. Вам паспорт. Дякую bardzo. Do widzenia. Do widzenia. Все. Що ж, зараз Dzień dobry. Добре. Do widzenia, do widzenia. Що ж, німецький кордон пройшов, все, німці пройшов і все, в Німеччині зараз. Значить, зараз. Зараз. Що ж, рейс обійшовся в 0 злотих, тому що бензин не втратив ні нічого. І плюс ми заробили 10 тисяч злотих.
Всякого ну, всім пока!